Привіт! Це наш металошукач, який ви могли бачити в минулій серії про пошуки скарбів. Він зроблений з якісних матеріалів і оснащений безліччю корисних функцій. У меню є кілька режимів пошуку: баланс ґрунту, налаштування звуку, підсвітка дисплея, а також вбудований ліхтарик. Все для комфортного копу. Пристрій справді крутий, але у нього є один великий недолік. Ціна цілих п'ятсот доларів. Сьогодні ми купили одразу три металошукачі, але за більш доступною ціною, щоб розібратися, чи варто витрачатися, щоб знайти скарб. Металошукач – це високотехнологічний пристрій, і за долар його, звісно, не купиш. Але добре пошукавши, ми знайшли детектор вартістю всього лиш десять доларів. Наступний прилад купили за п'ятдесят, а останній металошукач традиційно придбали за сотню. Ці детектори пройдуть випробування, щоб визначити найкращий за співвідношенням ціни та якості. Почнемо з найдешевшого приладу за десять доларів. Він приїхав у трохи пошкодженій упаковці, чомусь від велосипедного набору інструментів. Сподіваємося, всередині все-таки металошукач. Обережно відкриваємо упаковку канцелярським ножем. Заглянувши всередину, я спочатку злякався. Мені здалося, що нам прислали якусь сантехніку, але діставши вміст, стало зрозуміло, що це таки металошукач. Як можемо бачити, штанга зроблена з П В Х труби, підлокітник з відрізка трубки більшого діаметра, корпус блоку управління з розподільчої коробки, котушка з труби для теплої підлоги, а ця муфта служить з'єднувачем штанги. Виробник навіть заховав інструкцію за блоком управління. Пора приступати до збірки. Надягаємо муфту на одну з частин штанги і затягуємо. Потім вставляємо в неї частину з котушкою та надійно фіксуємо. Намотуємо кабель по штанзі та підключаємо його до блоку управління. Найдешевший металошукач зібраний, і, дивлячись на нього, нескладно здогадатись, що він саморобний. Давайте розглянемо його якість детальніше. Перше, що впадає в око, це мала вага приладу, що має бути великим плюсом під час тривалих пошуків. Як уже згадувалося, штанга зроблена з П В Х труби. Міцність цього матеріалу багатьом знайома. Підлокітник теж досить надійний і добре охоплює руку. Для зручного хвату передбачена рукоятка з поролону. Вона зручна, але, можливо, не дуже довговічна. На блоці управління можна побачити отвори для динаміка, регулятор, Якісь лампочки, тумблер, порт для підключення навушників і роз'єм для зарядки Type-C. Це нас здивувало. Знявши верхню кришку, можна розглянути електроніку. Пристрій живиться від літій-іонного акумулятора на дві тисячі двісті міліампер годин, а працює завдяки цій платі та динаміку. До міцності й збірки котушки теж немає жодних зауважень, якщо не враховувати, що майже всі деталі були куплені в сантехнічному магазині, металошукач зібраний не так вже й погано, тим паче за такі гроші. Виходячи з цього, виставляємо оцінку за якість п'ять балів із десяти. Ознайомимося трохи з функціоналом, або, простіше кажучи, фішками цього пристрою. Вмикається він ось цим тумблером. За допомогою регулятора можна налаштувати чутливість спрацьовування, а лампочки показують, на якій глибині знаходиться метал. До речі, динамік досить гучний. Ще до фішок можна віднести порт для навушників і зарядку через Type-C. На цьому фішки закінчуються. Їх тут небагато, тому й оцінка буде невисокою. Три бали. Наступне, що ми перевіримо, це глибину виявлення. Для об'єктивного тесту потрібно підготувати стенд. Ми взяли садовий бур і почали свердлити отвори в землі. З таким інструментом робити це дуже зручно. Ми підготували ями різної глибини десять, двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят сантиметрів. У якості джерела сигналу будемо використовувати монтажні пластини. Вони добре фонять. Поміщаємо їх у підготовлені ями. Після чого закопуємо землею. А щоб не переплутати, де яка глибина, встановлюємо таблички. Стенд готовий. Цікаво, на яку глибину бачить найдешевший прилад. Цей тест будемо проводити на середній чутливості, оскільки такі параметри є найпопулярнішими. Направляємо котушку на пластину, яка знаходиться на глибині десять сантиметрів. Металошукач ловить чіткий сигнал і не губить його. Це було очікувано. Пробуємо двадцять сантиметрів. Так, сигнал є, але трохи слабший. Переходимо до тридцяти сантиметрів. Направляємо котушку. І жодного сигналу. Мабуть, двадцять сантиметрів – це максимальна глибина виявлення для цього приладу при роботі з предметами такої величини. Результат не дуже добрий, тому цей параметр ми оцінюємо на чотири бали з десяти.
Наступним випробуванням перевіримо, наскільки точно детектор визначає місце знаходження металу під землею. Для цього викопуємо невелику ямку глибиною десять сантиметрів і поміщаємо в неї вже невеликий об'єкт, ось таку гайку. Закопуємо її. А щоб наглядно бачити можливі відхилення, встановлюємо над гайкою вказівний прапорець. Все готово до тесту. Налаштування залишаються незмінними. Імітуємо пошуки. Металошукач спрацював не над гайкою, а чомусь трохи правіше від неї. Над нею сигнал став навпаки слабшим. Розкид, як на мене, дуже великий, тому бал буде низьким. Ставимо два. Далі з'ясуємо, чи детектор реагує на різні метали і, можливо, чи здатний їх розрізняти. Ми взяли найпоширеніші метали – залізо, алюміній, мідь, срібло та золото. Приступаємо до перевірки. Як не дивно, прилад бачить залізо, на якому ми вже проводили попередні тести. Металошукач видає знайомий нам звук, але чи вловить він алюміній? Так, прилад спрацьовує на відрізок дроту, але звук залишається таким самим. На черзі мідь. Котушка спрямована, сигнал є, але знову без змін у звуці. Зі сріблом ситуація така ж. А ось золото прилад на наш подив взагалі не бачить. Це дуже нас розчарувало. Всі шукачі скарбів мріють знайти золото, але з цим детектором зробити це навряд чи вийде. Оцінюємо розпізнаваність металів лише на два бали. Прилад їх не розрізняє, а золото взагалі не виявляє. Щоб перевірити металошукач по повній, поїдемо на коп, а знайти підходяще місце допоможе додаток, який накладає старовинні карти на сучасні. Його ми вам вже якось показували. Виїжджаємо на місце, де раніше базувалися радянські війська. Шлях виявився довгим і непростим. Через нещодавні дощі полівки сильно розмило, а на деяких ділянках дороги нива буксувала, але її прохідності вистачило для того, щоб подолати шлях. Після приїзду я глянув на карту і переконався, що ми на місці. В очі одразу кинулися нерівності ландшафту, які, ймовірно, колись були бліндажами. Починаємо пошуки, не загострюючи увагу на деталях.
Шукати найдешевшим металошукачем досить зручно, завдяки його невеликій вазі та поролоновій рукоятці. До того ж, хибних спрацьовувань поки не помічено. Пройшовши трохи далі, ми натрапили на канаву, дуже схожу на окоп. Усередині лежали дошки, можливо, ними колись зміцнювали стіни. А за п'ятсот метрів від цього місця детектор щось побачив під землею. Копатимемо. Розкопавши досить глибоку яму, перевіряємо, чи знахідка вже на поверхні. У купі землі я помітив щось прямокутне. Почистивши знахідку, стало ясно, що це пряжка від ременя. Вона зроблена з латуні і, ймовірно, належала солдатові. Стан знахідки відмінний. І щоб не пошкодити її під час транспортування, ми підготувалися заздалегідь. Для цього у нас є хабарниця, міцний пластиковий контейнер із надійними замками. Усередині лежали ще наклейки для прикрашення гаджету та м'яка підкладка, яка захистить знахідки від сколів і подряпин. Поміщаємо пряжку в хабарницю, вона нам ще не раз стане в нагоді. Пошуки з найдешевшим приладом тривали більше двох годин, і за цей час акумулятор не розрядився. Його можна підзарядити навіть від повербанку, тому оцінюємо автономність на шість балів з десяти. Металошукач за десять доларів виправдав наші очікування, але через невелику глибину виявлення, слабку точність і відсутність дискримінації використовувати його буде трохи незручно. Наступний на черзі металошукач, який коштує п'ятдесят доларів. Подивимося, чи буде він кращим за попередній. Приїхав пристрій у простій, але вже фірмовій упаковці, що набагато приємніше, ніж коробка з-під велоінструменту. Зараз її розпакуємо. Першою нас зустріла інструкція, штанга, що складається з трьох частин, підлокітник та блок керування, на якому вже досить багато кнопок. Також у коробці була котушка і навіть джерело живлення у вигляді двох батарей типу крона. Це все, з чого складається металошукач за п'ятдесят доларів. Збірка приладу не складна. Починаємо зі з'єднання штанги.
Далі кріпимо упор для ліктя, потім блок управління, прикріплюємо котушку і не забуваємо підключити її до блоку, який залишилося заживити кронами. Збірка детектора завершена. Всім зрозуміло, що цей прилад зроблений на заводі, а не якимось кулібіним. Але давайте подивимося на його якість. Вага цього металошукача вже більша. Деякі частини штанги виготовлені з алюмінію, але вона виявилася досить хиткою. Зате є можливість відрегулювати її довжину, що досить зручно. Пластик рукоятки та підлокітника середньої якості. Хват приємний, але підлокітник, мені здається, не буде добре виконувати своє завдання. Кнопки на блоці управління натискаються нормально, а котушка, на мій погляд, зроблена найкраще. Загалом є невеликі нарікання на якість, але оскільки пристрій заводський, оцінюємо цей параметр на шість балів з десяти. Давайте розглянемо функціонал цього металошукача. Включається він за допомогою цієї крутилки, якою відразу регулюється гучність. Як і на минулому приладі, можна налаштувати чутливість і відстежити, на якій глибині знаходиться предмет. А динамік порадував нас гучністю. Як заявляє виробник, цей прилад має дискримінацію, тобто він повинен розрізняти метали, а небажані ми можемо відсіяти. А ще є можливість використання цього приладу в парі з навушниками. Функцій тут побільше. Ставимо за цей параметр тверду сімку і переходимо до тесту на глибину виявлення. Умови та налаштування у всіх кандидатів будуть однакові. Направляємо котушку на пластину, що знаходиться на десяти сантиметрах під землею, і металошукач її виявив. З глибиною двадцять сантиметрів також немає проблем, і втрат сигналу не спостерігається. Перевіряємо на тридцяти сантиметрах. Сигнал став трохи слабшим, але все одно є. Переходимо до сорока сантиметрів. Глибина немаленька, але прилад з невеликими перебоями все ще виявляє залізо під землею. Невже цей детектор зможе вловити сигнал з глибини п'ятдесят сантиметрів? На жаль, ні. Але все ж таки металошукач показав хороші результати в цьому тесті. Оцінюємо глибину виявлення на вісім балів із десяти. Можливо, у випробуванні на точність виявлення цей детектор також не підведе. Зараз перевіримо. Під землею та ж гайка на глибині десять сантиметрів.
А на приладі виставлена середня чутливість. Наближаємося до цілі, і металошукач спрацьовує практично над нею. Відхилення є трохи вліво, але вони набагато менші, ніж у детектора за десять доларів. Точність непогана. Оцінюємо її на сім балів. Подивимося, чи бачить цей детектор різні метали і чи розпізнає він їх. Із залізом жодних проблем немає. Прилад спрацьовує та позначає його глухим звуком. Алюміній виявляє та видає вже інший звук, а також показники на дисплеї. Мідь вловлює, і звук разом із показниками відрізняються. Срібло бачить теж чудово. При наведенні котушки на золото виникли якісь перебої, але тим не менш прилад його виявив. Металошукач за п'ятдесят доларів бачить усі найпопулярніші метали, але дискримінація працює не завжди коректно, тому оцінка буде вісім балів із десяти. Тепер перевіримо металошукач у реальних умовах. Ми приїхали на пляж, де влітку часто купаються люди. Оскільки зараз тут нікого немає, ми можемо провести пошуки. Детектор ковзає в руці через неглибокий підлокітник, а також трохи втомлює своєю вагою. На цьому мінуси закінчилися. Під час пошуків кожен сигнал вказував на якийсь предмет. Першою знахідкою стала пістолетна гільза, а біля одного з вогнищ металошукач спрацював на язичок від бляшаної банки. Наступний сигнал нас чекав вже ближче до водойми. І судячи зі звуку та показників, під піском знаходиться кольоровий метал. Перш ніж дізнатися, що там, хочемо поділитися ще одним нашим придбанням. У коробці була невелика лопатка з міцного пластику і сито з того ж самого матеріалу. Такою лопаткою дуже зручно копатись у піску. Коли предмет вже на поверхні, можна набрати пісок у сито і відсіяти його, що значно спрощує виявлення знахідки.
У ситі ми побачили бездротові навушники, а якщо точніше, кейс від них. Кришка була відламана, навушники загублені, а спрацював детектор через електроніку всередині кейсу. Цей гаджет дуже корисний для пляжного копу. Металошукач за п'ятдесят доларів не розрядився за три години пошуків, але так як крони не можна заряджати, автономність оцінюємо на п'ять з десяти. Загалом прилад нам сподобався, незважаючи на його незначні недоліки. Він має майже всі корисні функції, що роблять пошук зручним. У нас залишилася одна нерозпакована коробка, вміст якої коштує аж сто доларів. Зараз подивимося, що собою являє найдорожчий детектор у цьому випуску. У коробці від служби доставки була приваблива фірмова упаковка. Як на мене, вона виглядає краще за всі попередні. Пора вже її розкривати. Усередині були три складова штанга, блок керування, досить масивна котушка, а також зарядний пристрій. Процес складання цього металошукача дуже схожий на попередні, тому не будемо вдаватися в деталі. Коли металошукач зібраний, він вселяє довіру своїм виглядом і нагадує професійний пристрій. Але чи так це насправді? Зараз дізнаємось. Почнемо з розгляду якості. Штанга міцна, верхня частина зроблена з алюмінію, а нижня з міцного пластику. Жодного люфту немає. Штангу також можна відрегулювати по довжині. Підлокітник виготовлений трохи гірше. На ньому ми помітили невеликий люфт, але загалом він виявився зручним, як і ця рукоятка. Біля підлокітника знаходиться блок живлення. Він виконаний окремо і на дотик здається досить міцним. Всередині нього два літій-іонних акумулятори ємністю дві тисячі шістсот міліампер годин кожен. Блок керування зібраний непогано, а кнопки приємно натискаються. Котушка теж порадувала якістю збірки. Загалом якість приладу хороша, але не ідеальна. Тому наша оцінка вісім з десяти. Включимо металошукач і розглянемо його функції. Цей детектор має дискримінацію. Сподіваємося, вона працюватиме як слід. Прилад можна відбалансувати під певний тип ґрунту, вибрати одну з кількох варіацій звуку сигналів. Одна з найзручніших функцій – пінпойнтер – режим, який дозволяє точно визначити місце розташування знахідки. Крім цього, тут є безліч інших налаштувань, які стануть у нагоді професіоналам. І, звісно, не обійшлося без звичних параметрів: регулювання звуку, чутливості та яскравості дисплея. А ще на блоці є порт для навушників. Функцій дійсно багато, але через невелику діагональ екрану користуватися ними не дуже зручно, тому ми оцінюємо їх на дев'ять балів. Приступаємо до випробування глибини виявлення. Припускаємо, що завдяки великій котушці цей параметр буде на гідному рівні. Починаємо з десяти сантиметрів. Прилад спрацював. Переходимо до двадцяти. І знову впевнений сигнал. На тридцяти сантиметрах ситуація не змінюється. Метал успішно виявлено. Перевіряємо на сорока. Детектор все добре бачить, причому сигнал залишається майже незмінним. Тепер спробуємо п'ятдесят сантиметрів. Пристрій вловив сигнал, хоча з'явилися невеликі перебої. Проте результат вражає. Глибину виявлення оцінюємо на дев'ять із десяти. Цікаво, чи будуть такі ж добрі результати в тесті на точність виявлення? Давайте перевіримо. Нагадуємо, що цей та всі інші тести ми проводимо на середній чутливості. Імітуємо пошуки. Прилад спрацьовує майже над прапорцем, відхилення мінімальні, але все ж таки вони є. Тому оцінюємо цей параметр на тверду вісімку. Перевіримо, чи здатний металошукач за сто доларів виявляти всі метали та правильно їх розпізнавати. Залізо прилад вловлює без проблем і позначає його таким звуком. Алюміній також виявляє, вже з іншим звуковим відгуком, а на дисплеї відображається відповідне значення ви ді ай. Мідь детектор розпізнає добре. Зі сріблом і золотом також не виникло жодних проблем. Прилад впевнено розрізняє всі найпопулярніші метали і майже завжди коректно відображає їх ви ді ай. За це ставимо дев'ять балів з десяти. Залишилося перевірити найдорожчий металошукач у справі. Щоб випробувати його в реальних умовах, ми вирушили на місце, де в шістнадцятому столітті знаходилося поселення. Зараз тут переоране поле, де ми і проведемо пошуки. Шукати найдорожчим приладом зручно, він добре лежить у руці і майже не напружує її завдяки вдалому розподілу ваги. А ось і перший сигнал. Приступаємо до розкопок.
На великій глибині лежала гільза калібру сім шістдесят два. Такі нам вже зустрічалися, тому йдемо далі. Під час пошуків ми помітили на полі багато білого каменю та фрагменти черепиці. Швидше за все, карта не бреше. І тут справді колись знаходились будинки. Наступний сигнал не довелося довго чекати. Викопуємо знахідку. Це товста залізна пластина з отвором по центру. Можливо, це деталь від воріт чи якоїсь будівлі. Якщо знаєте точніше, напишіть у коментарях. Далі на нас чекав дуже дзвінкий сигнал. Судячи зі звуку, це щось із міді чи латуні. Потрібно копати, щоб дізнатися. Знахідка викопана, але вона, мабуть, крихітна. У грудці землі виявився невеликий квадратний предмет. Почистивши його, ми зрозуміли, що це іконка. Вона зроблена з латуні і, судячи з зовнішнього вигляду, досить старовинна. Щоб розглядати дрібні знахідки детальніше, ми дещо прикупили. У невеликій коробочці знаходився кейс, у якому лежала складна лупа з сорокакратним збільшенням. Наскільки це правда, сказати складно, але зближує вона справді добре. Крім того, в ній є вбудована підсвітка, що дозволяє ще краще розглянути деталі. Така річ стане корисною для тих, хто займається пошуком монет або ювелірних виробів. Поміщаємо знахідку в хабарницю. Закопуємо ямку та завершуємо пошуки. Металошукач за сто доларів у копі жодного разу не підвів, так само як і заряд акумуляторів. Вони витримали чотири години безперервної роботи. Оцінюємо автономність цього приладу на вісім балів із десяти. Що можемо сказати, цей детектор дійсно хороший. Недоліків у нього справді небагато. Порівняння підійшло до кінця. Всі кандидати протестовані, оцінки виставлені.
І настав час підбивати підсумки. Найдешевший металошукач набрав двадцять два бали, середній майже вдвічі більше, а найдорожчий показав результат у п'ятдесят один бал. Як на мене, відрив від середнього не такий вже й великий. Так, детектор за сто доларів трохи крутіший, але чи варто переплачувати, вирішувати вам. Якби я був новачком, швидше за все вибрав би модель за п'ятдесят доларів. А найдешевший варіант, напевно, більше підійде для того, щоб погратись. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики про пошуки скарбів. До зустрічі!